Вітаю вас, шановні глядачі! На ваших телеекранах програма «Вечірня Одеса» на Державному телебаченні Одеси. Дякую, що ви з нами разом у четвер. І сьогодні ведуча цієї програми, як завжди, я, журналіст Ірина Божко. За традицією я анонсую теми нашої програми сьогоднішнього випуску. Це буде дві теми. Перша тема – це конкурс керівників райдержадміністрації. Ми запросили до студії гостей, які е, є претендентами в цьому конкурсі на посади голів райдержадміністрації. Ви трошки пізніше з ними познайомитесь. А другою темою я обрала, поговоримо про виставку «Два майстри». Це чудові, талановиті люди. Я дуже хочу, щоб ви знайшли час не тільки познайомитись з нами, з ними в нашій програмі, а також зайти на виставку, яку вони вже відкрили. Ну, отже, розпочинаємо програму. Представляю гостей. Претендент на посаду голови Кодимської райдержадміністрації Козачок Вадим Петрович. Доброго дня, Вадим Петрович. А також претендент на посаду або Біляївської, або Овідіопольської, або Білгород-Дністровської райдержадміністрації Варивода Олег Миколайович. Ну, шаную вас, шановні друзі.
Доброго дня.
І що ж, перше, мабуть, ну, звичайне запитання. Ваша мотивація. Для чого вам цей конкурс і е, чого ви бажаєте цим довести? Чи собі, чи намагаєтесь якісь великі свої плани здійснити про, через посаду голови райдержадміністрації? Хто захоче відповідати? Ну, давайте, як представила, то Вадим, мабуть, Петрович.
Добре. Основною мотивацією для мене особисто це було для себе усвідомлення, усвідомлення самого себе, що я можу зробити щось корисне. Я, для мене особисто ця вся історія розпочалась з подачі електронної анкети. Я теж подавав на декілька районів, однак комісія адміністрації обласної визначила мене саме на Кодимський район. Кодимський район – це є район, де я народився, виріс, де розпочинав трудову діяльність, тому мені, ну, зрозуміло, яка там ситуація, зрозумілі люди, яких я знаю, багатьох знаю. Тому мотивація була це саме те, що я можу бути корисним своїй землі. Це основна мотивація.
Угу. Олег Миколайович?
Основною мотивацією подачі моєї анкети і участі в конкурсі було чітке усвідомлення того, що пора вже з цих балачок на кухні, коли ми розмовляємо в колі своїх друзів, рідних, близьких, і, і розмовляємо про те, що треба щось, щоб в цій країні змінилося, щоб прийшли нові люди, чесні, відповідальні і положили край тому, що відбувається в нашій державі, то я для себе усвідомив, що не треба чекати цих людей. Треба, якщо я Вважаю, що я є така людина, то треба йти і доказувати, що Україна заслуговує на інше життя. І громадяни України, і громадяни Одеської області, і районів Одеської області заслуговують на інше життя, і вони можуть жити по-новому.
Шановні претенденти, хочу запитати вас, яка у вас освіта, чи вона буде відповідати тим завданням, які е, з першого ж дня, якщо ви займете крісло голови райдержадміністрації, на вас зваляться, і ви повинні їх компетентно вирішувати. І навіть е, якщо це буде е, перед вами експерти чи спеціалісти, які будуть вам допомагати порадами, але щоб зрозуміти, чи корисна ця, ця порада для, порада для району, для справи, е, теж ма, треба мати компетенцію. Будь ласка, Вадим Петрович.
Я закінчив Одеський державний економічний університет за спеціальністю фінанси, отримав кваліфікацію економіста. Я працював в багатьох різних сферах, і в податковій адміністрації, і в сільському господарстві, і на транспорті. Був і є депутатом місцевої селищної ради у Овідіопольському районі. Тому в мене є досвід, практичний досвід таких самих цікавих сфер, на мій погляд, і особливо в аграрній сфері. Кодимський район є аграрним районом, основне виробництво зосереджено саме в цій галузі, основне населення займається аграрними питаннями, аграрним бізнесом. Тому я вважаю, що досвід праці в аграрному комплексі і освіта економіста дають мені непогані шанси розібратися в ситуації і визначитись в тих необхідних кроках, в тих підходах, які потрібні для району.
Дякую, Олег Миколайович.
Ну, у мене дві освіти. Перша моя освіта – це юрист я за фахом. Я закінчив Одеський національний університет імені Мечникова. Це було у дев'яносто дев'ятому році. Багато років працював, ну, почав, почав свій трудовий шлях ще з посади юриста, закінчив е, свій трудовий шлях як юрист директором адвокатського бюро власного. А, а в дві тисячі п'ятому році я поступив до іншого вишу і здобув ще освіту з ем бі ей. Це магістр бізнес-адміністрування. Це саме та освіта, яка на, на цей час вимагається, ну, я думаю, що від кожного керівника, незважаючи на це, це керівник державної служби чи це керівник якоїсь господарської структури.
Олег Миколайович, ваша друга освіта – це дистанційне було навчання? Чи, е...
Ні, це не дистанційне навчання, це була вона так, так звана модульна форма навчання.
А що це? Угу.
Це ми кожного місяця в Києві протягом тижня нам начитували лекції, ми здавали заліки, екзамени, і по закінченні цього викладачі були як і вітчизняні, так і закордонні.
Викладачі вітчизняні чи були із-за кордону?
Більш того, ми мали практику у Пітсбурзі, у Carnegie Mellon University. Ми захищали свій проєкт бізнесовий саме там, у Пітсбурзі.
Якщо ми намагаємось зайти до Європи, до, ну так, як я люблю шуткувати, не до Східної, але до Західної Європи, щоб нас там зрозуміли, треба якось розуміти, як там відбуваються справи, як там ведеться бізнес, і це вам безумовно допоможе. Скажіть, будь ласка, а ваші попередні успіхи, чим ви пишаєтесь? І е, якщо людина вже як, ну, якихось певних, певні кроки зробила для того, щоб досягти е, результату вагомого не тільки для своєї сім'ї, але й для суспільства, для громади, е, дає вам е, значно більше шансів, щоб вас почули і комісія звернула на вас увагу як на, ну, перший номер в цьому конкурсі. Будь ласка, Вадим Петрович.
Е, ну, в різних галузях, в яких я працював, були різні досягнення, і вони, ну, не, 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 не можуть бути порівняними, тому що це за якістю різні е, результати. Наприклад, в сільському господарстві я вважаю своєю, скажімо, заслугою це те, що за мою участі було створено невеличкий аграрний холдинг, де досягнуто було великі врожаї, великі показники в тваринництві.
Скільки людей входили, е, працівників?
Загальна чисельність холдингу була близько чотирьохсот чоловік.
Так.
І це було, був холдинг абсолютно різноплановий, що не є типовим для нинішньої України. Там були різні підрозділи і різну продукцію виробляли. Не, не являлися монохолдингами, тобто там на зернові направлено чи на технічні культури. Це був абсолютно багато такий профільний холдинг, де було багато суб, субгалузей представлено. Це що стосується аграрного виробництва. Також я відношу до свого активу те, що я вже, як я зазначив на початку, я був і є активним учасником різних комунальних проблем в вирішенні селища Авангард. Безумовно, ми зробили, за моєю участі, в тому числі, було зроблено багато, що цікаво. Це дороги, це утеплення будинків, це заміна е, комунікацій інженерних, це збільшення доходів бюджету, це наведення відносного ладу в, в сфері землекористування, хоча, безумовно, ще є питання. Тому
Вадим Петрович, перепрошую, а ви розумієте, що кількість наповнення, ну, наповнення бюджету в селищі Авангард трошки більше, ніж, ну, кількість грошей, ніж, наприклад, буде в Балтському районі в якомусь, а в Кодимському, перепрошую, в Кодимському районі.
Кодимську. Кодимську.
І вам треба буде оперувати різними масштабами, різними ресурсами.
Так, безумовно, я це розумію. Однак джерела наповнення місцевих бюджетів, вони є в чомусь паралельними, в чомусь аналогічними, тому є якісь підходи, загальні принципи, які характеризують і той, і інший рівень, і це мені зрозуміло.
Є методика, що ви зрозуміли.
Це рівень місцевого самоврядування.
Угу. Олег Миколайович, які?
Ну, я вважаю так, що коли людина робить якусь справу, вона повинна чи добре робити цю справу, чи взагалі її не робити. Тому що якщо нема певного успішного результату, то це, мабуть, не те, що треба цій людині робити.
Е, Свій трудовий шлях, як я вже казав, я почав з посади юриста в Іллічівському морському рибному порту. За два роки я став начальником юридичного відділу цієї великої організації. Потім я пішов у власне, як то кажуть, плавання як юрист. Було створено моє власне адвокатське бюро, я здав кваліфікаційний екзамен адвоката, працював як корпоративний адвокат дуже довго. Ну, у мене чи на моєму власному такому трудовому шляху зустрілись багато дуже талановитих юристів, яких я можу назвати своїми, як то кажуть, послідовниками, да? І вони зараз працюють на цих посадах. Я...
Може, хтось і сумує, суспільству потрібні чесні та порядні адвокати, юристи, а ви переходите на посаду чиновника.
Ви знаєте, адвок...
Бажаєте?
адвокатом я перестав бути і займатися адвокатською діяльністю активно саме тоді, коли остаточно усвідомив, що у нас немає адвокатів, у нас є почтальйони.
Ну, ось так. І е, якщо
Ось так, да. І я пішов саме в бізнес-адміністрування, в управління комерційними організаціями, і там прийняв на себе керування великим харчовим холдингом, це торгівельна марка «Водний світ», «Водний мір» по-русски. Саме керування ним я прийняв після дві тисячі восьмого року, це перший, так, перша криза економічна. І незважаючи на це, ми зуміли зберегти основну, вистояти, зберегти основну масу трудового колективу.
вистоїте так, угу.
Навіть в цих умовах ми спромоглися випускати нові види продукції, займати ринкові ніші, збільшувати їх і, так скажемо, не збанкрутувати, не уйти.
Споживачі цінять цю продукцію та знають про неї. А якщо ви бажаєте, ну я вам задам питання, ви можете відповідати або ні. Якщо сьогодні, в сьогоднішньому протистоянні в справі Іллічівського морського порту, ви були б, як юрист, скажіть своє бачення, ви були б на боці голови нашої Одеської обласної держадміністрації і або начальника Іллічівського морського порту?
Як юрист я перше ознайомився з документами і з тими фактами, які викладають обидві сторони, тому що одне діло, коли це просто озвучується якісь, якась інформація, інше діло – це факти. Тому перше я би перевірив факти і потім вже робив висновки, хто з них більш чи менш правий.
Дуже важливо це бачення, тому що е, симпатики або завоювати е, да, симпатії е, провладних структур або якогось керівника, це так прекрасно, але все ж таки попереду ще життя, да? Треба буде відповідати за свої законність.
По-перше, це законність. Якщо вона є, тоді можна займати сторону законності, не сторону губернатора чи керівництва порту.
Угу. Угу. Ви знаєте, сьогодні дуже багато, ну, люди так спілкуючись разом з нами, з журналістами, кажуть, що ми не задоволені тією Тою ситуацією, коли керівник, сім'я проживає десь в Києві, чи ну, в будь-якому районі, чи місто Одеси, чи е, де, будь-де, а вони працюють, попрацювали, кинули і потім переїхали знову ж таки додому. Нема прив'язки до тої землі, до тих людей, е, з ким вони працюють, і для, блага для яких вони бажають зробити справу, чесну справу. А ось ви, чи е, ваша сім'я буде вас підтримувати, коли прийдеться приїхати на роботу до того району, ну, куди вас призначать? Будь ласка, Вадим Петрович.
Ну, по-перше, я не зовсім згоден е, з тим, що, е, так скажемо, що, що е, горизонтальна ротація – це негативно.
Якщо ваша жінка буде ходити до е, крамниці, до генделику, і буде спіл... і, і, їй люди будуть розповідати про свої е, справи, про свої проблеми, то, мабуть, трошки е, ну, краще ви будете розуміти тих людей, які там проживають.
Справа в тому, що якщо в тебе дуже багато родичів в тому чи іншому регіоні, можлива таке, така ситуація, що вплив на голову адміністрації буде здійснюватися саме через родичів.
Через сім'ю. Угу.
Тому, наприклад, грузинський досвід проведення реформ, там було дуже розповсюджена саме горизонтальна ротація керівних кадрів, особливо в поліції. Я вважаю, це...
Ну, у вас вже не така е, опасна робота, <laughs> керівник.
Справа в тому, що кожна робота, якщо ти зачіпаєш чиїсь інтереси, а це неминуче, це неминуче, це треба усвідомлювати, може нести загрозу.
Несе загрозу певною мірою.
Тому, ну, в усякому випадку в Кодимі проживають мої батьки, і я буду жити у них.
Угу.
А на рахунок сім'ї власної поки що ще питання не вирішено.
Угу. А ви, Олег?
Ви знаєте, я тут е, погоджуся зі своїм колегою в тому питанні, що, знаєте, двадцять чотири роки е, голови райадміністрації, які були е, і займали ці пости, вони жили в тих районах, в тих е, населених пунктах, але ж нічого нормального там не робили, чи робили не те, не все те, що від них вимагалося. Але я розумію, що треба переїжджати, треба бути в районі, і проблематика району, проблематика району, вона більш стане доступною, коли ти більш часу проводиш саме в районі.
Знайти собі хату чи квартиру, звичайно.
Тому для мене і для моєї сім'ї це не є проблема. Це не єдина, це не головна, так скажемо, загроза чи, чи що ще, те, що треба для себе усвоїти, коли ти приходиш в цей район. Є, є більш важливі загрози, і якщо ми погодилися з ними, то переїхати до району то вже не є проблема.
Угу. Угу. Е, коли розпочався конкурс? Ну, приблизно.
М, Якщо
десятого червня розпочалася, було, була заява, що розпочинається е,
Угу.
прийом за анкет.
В електронному, в електронному.
анкета в електронному вигляді, саме так.
Ви бачили своїх, ну, своїх, як сказати, тих, хто претендує на ваші місця, як вам здається. Що це за люди? Чи вони вам сподобались при спілкуванні? Чи які у них сильні риси, чи, ну, переваги, і які ви підгледіли і бажаєте в себе, ну, так, якось догнати їх в цьому питанні? Да, будь ласка.
Ви знаєте, у мене не було достатньо часу, щоб поспілкуватися з іншими претендентами і усвідомити, хто вони є і які у них сильні риси або не сильні риси. Річ у тому, що, як відомо, заявок було подано більше шести тисяч, тільки мала частина була відібрана вже до проведення тестів, до спілкування з губернатором. Ті люди, яких я бачив, <clears throat> вони достатньо відкриті, достатньо...
А середній вік?
А середній вік, ну десь, я думаю, від тридцяти до сорока років середній вік.
Угу.
Я в процесі вже фінальних якихось елементів конкурсу, співбесід з губернатором, я познайомився з деякими колегами, я мав спілкування, і мені подобається азарт. Це те, що люди у всіх горять очі, як говориться. Вони всі хочуть змін. І ці зміни будуть. З такими людьми вони будуть.
Добре. Якщо не в цьому районі, да, бо ви намагаєтесь працювати в Кодимському, а ось пан Олег в якомусь іншому районі, все ж таки, чи збережена гендерна політика в цьому конкурсі? Як, відповідно, чи є претенденти жінки і як себе вони почуваються?
Ви знаєте, гендерна політика то є добра річ, але в першу чергу треба не за гендерним признаком, ознакою обирати претендентів, а за їх кваліфікацією, професіоналізмом та іншими рисами.
Ну, Європа, перепрошую, іноді нам закидає такі, що ми чи в депутатському корпусі, чи в іншому дуже мало жінок.
Безумовно, вони закидають, річ у тому, що закидають, тому що ми історично, навіть якщо дівчина чи жінка відповідає за своїми властивостями, там, якимось професійним якостям, то її заявка може буде розглядатися в останню чергу перед чоловіками. У нас в конкурсі багато жінок приймали участь, і, наскільки я знаю, серед фіналісток також є жінки. І всім відома Валентина Стойкова, яку вже анонсував Михайло Саакашвілі як претендентку на голову Ізмаїльської райдержадміністрації, тому яскравий приклад.
Угу.
Е, Мені особисто я не, не знайомий з конкурсантами, я не знаю. Справа в тому, що ми почали спілкуватися з колегами по конкурсу вже на фінальних стадіях, тому скільки жінок подавалось, достеменно мені це невідомо. Я тут теж, вони є, вони були, тому я впевнений, що гендерна рівність була, скажімо, рівність можливостей була дотримана.
Але вони є. Мгм. А якщо ви станете ру- керівником і е, управлінцем, так, да, скажімо, е, начальником, скажіть, будь ласка, ви е, будете, е, коли підбирати собі, ну, спеціалістів чи кадри, ви будете звертати у- увагу на те, що це, це жінка, в неї діти, вони будуть, ну, де- не дай Боже, але все ж таки іноді діти хворіють, або якась, якесь весілля, або якісь проблеми з, там, з чоловіком. Ви будете звертати на цю, на це увагу, що
<clears throat> Я буду звертати на це увагу тільки у випадку в тому, якщо вона попросить якийсь там відгул у зв'язку з цими причинами. Але, розумієте, за весь мій трудовий шлях у мене були і зами жінки, і поряд зі мною працювали жінки. Я не вважаю, що озна... ця, так скажемо, ознака чоловік-жінка статі, вона якось повинна впливати на роботу.
статі, так. Угу. На якість роботи і виконання своїх обов'язків.
Безумовно.
Угу. Я хочу вам е, задати таке питання, якщо це не таємниця, вам задавали питання, да, при, на співбесідах. Скажіть, будь ласка, а яке ви зустрічалися з е, головою Одеської обласної державної адміністрації? Яке було для вас складне питання? І як ви викрутились, можна так сказати? Якщо це пам'ятаєте, чи...
Складні питання були всі, тому що
Ну, якось підловити вас намагались на чомусь?
так, намагались.
Намагались. Ну і?
Ну, мені здалося, що мене хотіли підловити на, на тих, з ким, з ким із нинішніх очільників або впливових людей, Кодимщини я особисто знайомий, і чи нема в мене спільних з ними інтересів там, майнового чи фінансового характеру.
Угу.
Ну, оскільки в мене нема таких спільних інтересів, тому, напевне, капкан <laughs> був поставлений даремно.
Не, да, даремно, не спрацював. А у вас?
Ви знаєте, на жаль, чи, чи до, на щастя, не було таких питань.
Ну, неочікуване питання. Може, не складне, а неочікуване. А?
Коли я йшов туди, я от чітко усвідомив, що я роблю і для чого це я роблю. Тому складних питань не було. Складні питання почнуться після того, як нас затвердять головами.
Ви вже... Давайте поговоримо ще про те, на які гроші ви будете жити. Адже, е, щоб не впасти, так, в провалу корупції чи х- якихось схем, е, ви повинні розуміти, що ви будете вкладати свої особисті проблеми своєї сім'ї в ту заробітну платню, яку вам будуть платити. Ви вже порахували, ви погодили ці, е, це, це питання зі своєю сім'єю. Або, може, у вас, як у деяких чиновників, жінки, ну, жінка заробляє дуже багато, а ви якось там при неї і не маєте навіть автівки.
Ні, я людина забезпечена, моя діяльність попередня.
Ну, жінка багатша, чи, чи, ніж ви?
Жінка працює в серйозній фірмі, яка займається, ну, скажімо, співпрацею з іноземними державами, тобто імпортними операціями, тому там доволі високий рівень зарплат. Справа в тому, що саме тому і залишати цю роботу для неї є непри... ну, неприйнятним, оскільки я йду, як, як нам казали, волонтерствувати, по суті. Тому що програма ця на, ну, на перших етапах, безумовно, буде полягати саме в це волонтерство, тому що, ну, зарплата по одеським, скажімо, вимірам це доволі, ну, скромна, скромна.
Угу. Дуже мала, так? Угу.
Ну, я особисто я вірю в той підход, який був виражений Михайлом Саакашвілі, це саме головне, що чиновники, високопрофесіональні чиновники, а я вважаю, що ми доведемо це звання, повинні отримати достойну зарплату. Тому я, та, і ця ситуація, я в це вірю.
І ця ситуація зміниться, так? Ви теж очікуєте на це, Олег Миколайович?
Ну, ви знаєте, по-перше, що стосується корупції. Ви знаєте, про корупцію ми можемо розмовляти до дві тисячі чотирнадцятого року. От до дві тисячі чотирнадцятого року була корупція. Зараз не корупція. Зараз те, що відбувається, це мародерство. Тому для мене це чітко я усвідомлюю, тому у цих схемах я не ро-, не буду працювати. Що стосується моєї жінки, то, розумієте, моя жінка, вона зірка, світова зірка з бодіфітнесу, вона заслужений майстер спорту України, дво-, дворазова чемпіонка світу. Тому я вже звик до того, що заробляє вона більше в силу того, що вона така і ще кілька людей на весь світ таких спеціалістів. А я, у мене ті-, ранг трішечки нижчий, <laughs> тому вона заробляє більше і це нормально.
Угу. Отже, ми вам бажаємо і зичимо того, щоб ви зайняли, досягли своєї мети і стали не із класу претендентів стали в ранг чиновника, да, і зайняли крісло голови райдержадміністрації. Ваші перші кроки чи проблеми, які ви, ну, першим чином будете е, налагоджувати в районі, чи в місті, чи в селищі? Чи знаєте ви, у вас є певний план, і ви, чи ви його представляли е, на конкурсній комісії?
Нам задавали такі питання про те, які перші кроки наші будуть.
Так.
Перший крок, я думаю, у всіх буде однаковий. Це розібратися зі справами у районі. Це саме перше, що треба зробити. І, і, і безумовно, безумовно, як тільки я подав анкету і вже розумів, які райони я, для мене прийнятні для роботи, які були заявлені в анкеті, я вже почав в інтернеті достатньо багато інформації, і статистичної, і економічної, і юридичної, і інших видів інформації про будь-який район Одеської області, про ті проблеми, які є в районі.
Ви зараз вже збираєте інформацію про район, так?
І я маю в тих районах знайомих, які мені надають інформацію про те, що відбувається в цих районах.
Ну, ви вже, мабуть, Вадим Петрович, трошки раніше відповідали, що ви знаєте проблеми, бо ви там народилися, там живуть ваші батьки, але от саме складне питання, але воно потребує першочергового вирішення. Що там? Дороги, як завжди?
Дороги – це стратегічна проблема, тому що всі програми, всі добрі наміри влади обласної, загальноукраїнської, наприклад, об'єднання громад, воно не можна його реалізувати на практиці, якщо не буде нормальної дорожньої інфраструктури. І так багато. Інвестор не прийде на розбиті дороги, тому що йому потрібна логістика. Дуже-дуже багато проблем, які зав'язані саме на, на це. Ну, а саме, якщо винести за дужки цю проблему, то, безумовно, це кадрова політика. Це основна ситуація, з якою потрібно буде розбиратися.
Коли я підготувалася до програми, я е, побачила, ну, прочитала, що є чотири типи керівника по версії Ицхака Адизеса. Производитель результата, администратор, интегратор, предприниматель. Вы кто у нас? Производитель результата, администратор, интегратор, предприниматель.
Не, ближче до производителя результату, напевне.
Так, а ви?
Ну, знаєте, я не дуже згодний з цією класифікацією.
Ну, здайте свою.
<laughs> Для мене успішним керівник району буде тоді, коли він наведе в цьому районі порядок, люди стануть заробляти більше, вони зможуть їздити по нормальних дорогах, ходити в нормальні, дітей здавати в нормальні дитячі садки, школи, коли інфраструктура району буде відповідати сучасному часу, тому що на дворі двадцять перший рік, а люди досі, я вибачаюся, але ходять до вітру на, на двор.
І потребам, так, людей. Угу. Як дев'ят...
І це, це, це кошмар.
Так. Як дев'ятнадцяте сторіччя. Я теж, ну, почуваюся себе дуже іноді не, ну, нескладно, коли у нас тепло та затишно, а десь в районі люди, ну, так бідкаються з такими умовами життя, а, по-перше, і діти в двадцять першому. Ну що ж, я думаю, що, шановні глядачі, ви познайомилися з двома претендентами на посади голови райдержадмі-, голов райдержадміністрації, і ви побачили і почули від них, що це майбутні управлінці, які знають, що і як робити, і є, що робити, щоб довести справу до кінця, до логічного кінця, щоб було е, зрозуміло не тільки їм, як посадовцям, але і людям. Я дякую вам за те, що завітали до нас до студії. Ми з вами познайомилися, нам, мені це було дуже цікаво.